Комісії. Сьогодні у нас на порядку денному шість питань. Запрошені усі доповідачі по кожному із питань. Це представники профільних управлінь Тернопільської міської ради. По порядку денному, чи будуть у нас якісь пропозиції, зауваження? Він опублікований, цей порядок денний, на сайті Тернопільської міської ради. Мали можливість з ним ознайомитися. Чи є потреба ще його зачитувати?
Ні, напевно.
Немає потреби, тому пропоную голосувати. Хто за запропонований порядок денний, шість, шість питань. Прошу голосувати. Хто за? За. Всі за. Одноголосно рішення прийнято. Отже, розпочинаємо з порядку, питання номер один порядку денного про внесення змін до статуту комунального закладу Тернопільської міської ради станція юних техніків і викладення його у новій редакції. Андрій Дмитрович, представник управління освіти, прошу.
Дякую. У нас одна зміна, вона стосується адреси даного навчального закладу. Так як за цією адресою було декілька об'єктів, то вирішили розділити, щоб не було ніякої плутанини, і тому міняємо адресу з три Б на три Г. Все, тобто це є одна зміна в статут.
І ще нам два слова скажіть, як функціонує на даний момент станція юних техніків, чи все в них добре?
Все добре, все функціонує, станція робить документи по зміні адреси, працює також, гуртки працюють, є нововведення, знають, що займаються виготовленням дронів, відповідно, і в цілому заклад розвивається.
Дякую, Андрій Дмитрович. Колеги, чи будуть запитання до доповідача? Немає, можемо голосувати. Тоді прошу, хто за те, щоб погодити запропонований проект рішення. Прошу голосувати. За, чотири за, рішення прийнято. Наступне у нас питання про надання статусу борця за незалежність України у двадцятому столітті. Доповідає Наталя Фартушняк, заступник начальника управління соціальної політики. Прошу.
Доброго дня. Про надання статусу борця за незалежність України. Список осіб, яким надано статус, чотирнадцять осіб. Чи потрібно всіх озвучувати, чи члени комісії ознайомлені?
Ми, ми всі ознайомлені, на сайті воно є, але все-таки для глядачів, які нас дивляться в прямому ефірі, будь ласка, все-таки зачитайте перелік цих осіб, хто посмертно, а хто... Я так розумію, що всі відповідні документи є, пропозиції громадських організацій. Скажіть два слова, як це відбувається, і зачитайте перелік осіб.
Комісію м, ос- особи е, документи подали на комісію, комісія розглянула, зауважень немає. Е, Яцишин Богдан е, Зіновійович е, брав активну участь в боротьбі за незалежність, Небесна Ольга Іванівна, Голіш Микола Михайлович, е, Кузік Василь Васильович посмертно, е, Проць Василь Миколайович посмертно, Когут Богдан Євгенович посмертно, Дідик Володимир Олександрович посмертно, Польовий Омелян Гілярович посмертно, Дічун Роман Теодорович посмертно, Богач Анна Дмитрівна, е, Величко Стефаніда Дмитрівна, Ванчура Роман Миколайович, е, Андруців Михайло Васильович посмертно і Мацук Марія Петрівна.
Дякую. Колеги, чи є запитання до доповідача? Немає запитань. Пропозиції немає пропозицій. Тоді прошу голосувати. Хто за те, щоб погодити запропонований проект рішення. Прошу голосувати. Хто за? За. Чотири за, одноголосно. Рішення прийнято.
Дякую.
Дякую. Наступне переходимо зараз до листів, які надсилали на наші протокольні доручення профільні управління. Перше, так, питання номер три, це якраз є у нас Тарас Коміцький, запрошений на комісію. І, Тарасе, по ваших пропозиціях вам надіслали відповідь. Ми розглянули ваші пропозиції. Ми дуже дякуємо за те, що ви продовжуєте активну діяльність в цьому напрямку. І е, ми, я вважаю, що комісії можемо рекомендувати розробникам концепції безбар'єрності врахувати ваші пропозиції при наступній зміні редакції цієї концепції.
Зрозуміло.
Чи бажаєте зараз ще щось сказати?
Е, ну так, це на рахунок тих змін, які я пропонував в листі, так?
Так, так, саме так.
Так, так, погоджуюсь.
Дивіться, як це все буде відбуватися. Ми надсилаємо вже розробникам ваші зміни, і вони вже починають це офіційне вже звернення від нашої комісії, і розробники концепції будуть враховувати. Ми попередньо з ними говорили про це, я думаю, що найближчим часом ми змінимо редакцію концепції безбар'єрності, і ваші зміни будуть теж туди. Дякуємо. Колеги, немає заперечень проти такого рішення? Беремо до, до уваги, комісія бере до уваги і направляє розробникам концепції для того, щоб врахувати запропоновані зміни. Прошу голосувати. Хто за?
Чотири за. Рішення прийнято одноголосно. Наступне у нас лист управління соціальної політики щодо виконання доручення Комісії з гуманітарних питань від двадцять шостого січня двадцять четвертого року стосовно включення до складу комітету забезпечення доступності осіб з інвалідністю та інших маломобільних груп населення до об'єктів соціальної та інженерно-транспортної інфраструктури Тернопільської міської територіальної громади, голову громадської організації «Безбар'єрний Тернопіль» Тараса Хоміцького. Наталя, прошу прокоментуйте.
Е, ну, щодо даного питання, то, е, напевне, пан Тарас знає, що вже є сформована рада, комітет по безбар'єрності, він ліквідований і сформовано раду по безбар'єрності. Склад також затверджено, положення про раду безбар'єрності затверджено, тому ну, це питання якби поки що недоцільно, але ми, кажуть, раді вас залучати до...
Я Так, так, я все-таки вважаю, що
ваших пропозицій для врахування.
Тарас настільки активний, що, можливо, коли будете проводити зміни до складу ради, варто було б долучити його до складу, і комісія, якби має, маючи там якийсь рекомендаційний характер, наше прохання, ми звертаємося до тих людей, які формують Раду безбар'єрності, і, можливо, будуть вносити зміни, щоб врахували кандидатуру Тараса Хоміцького. Ну і плюс рекомендуємо запрошувати Тараса Хоміцького на засідання цієї Ради безбар'єрності.
Також ще по даному питанню хочу доповісти, що е, щодо розмітки, нанесення розмітки на паркувальному майданчику, е, будуть кращі погодні умови, ми врахуємо пропозицію пана Тараса і обов'язково е, з кращими погодніми умовами ми цю розмітку нанесемо.
Це, це стосовно іншого листа, іншого, іншого протокольного доручення.
Я так об'єднала, в принципі, два вже по...
А, ні, ні, давайте спочатку, спочатку, так, так, дякую. Спочатку давайте по цьому. Тарасе, чи є зрозумілою вам наша позиція? Ну, ми не можемо, ми не вносимо зміни, комісія не має повноважень формувати Раду безбар'єрності, ми можемо тільки рекомендувати залучити вас до активної діяльності комісії.
Так, буду дуже вдячний.
То, значить, відповідні рекомендації ми надішлемо розробникам для того, щоб вони це врахували в своїй роботі. Так, так, наступне у нас питання якраз те, що стосується е, листа управління соціальної політики, це про те, що говорила пані Наталя, е, про те, що лист ви бачили, ви з ним ознайомилися, вам мали надіслати цього листа. Про те, що, Наталя, прошу.
Володимир Володимирович, а за цю пропозицію, щоб Тараса включити, не проголосували.
То реком... А, ми не, не проголосували за п'яте питання.
А, давайте, да, да, давайте по, по, по нашому рішенню, яке, яке озвучене стосовно, стосовно залучення Тараса Хоміцького до е, роботи е, Ради безбар'єрності.
Ради
Прошу голосувати. Хто за? Чотири за. Рішення прийнято. Дякую. Наталя, будь ласка, ще прокоментуйте там.
Ну, по розмітці на паркувальному майданчику я сказала, вона буде нанесена. Питання щодо облаштування елементів доступу до помешкань осіб з інвалідністю, вони не входять в компетенцію управління соціальної політики. Ну, в принципі, все, що по управлінню. Якщо у вас, Тараса, є якісь питання,
А, так, давайте тоді, якщо залишилося питання по облаштуванню доступу, то, можливо, ми тоді неправильно, неправильне протокольне доручення зробили. Давайте це, напевно, стосуватиметься управління житлово-комунального господарства. Чи є така можливість, і ми їх своїм
Е,
запитаємо, чи, чи є така можливість.
ну, я, Ну, я скажу, е, в цій стратегії, то там е, прописане відповідальне це управління Ж К Х. Е, ну, з, на рахунок цього пункту доступу до помешкань. Е, я як минулий раз сказав, що е, ми проводимо е, аналіз, е, ну, таке дослідження серед місцевих мешканців, опитуємо, спілкуємося, а також е, там вивчаємо якийсь, ну, доступ, ну, досвід інших міст. Так, у нас, за, ну, ми так порадилися, що в Львові найкраще зараз така програма є, і ну, це вже на наступну, на наступне засідання цієї комісії я вже вам, з вами поділюся результатами нашого дослідження. Тому що ще плануємо виїзди на місця, подивитися, як, як, ну, як зараз, яка зараз ситуація, так, і це вже буде краща погода, і тому я вже тоді комплексно вам розповім ситуацію. Ну і надам пропозиції.
Дякую, Тарасе. Рішення ми залишаємо. Ми цей лист управління соціальної політики беремо до відома і просимо проінформувати керівництво управління соціальної політики стосовно того, коли вже буде нанесена ця розмітка, щоб ми могли прозвітувати перед громадськістю, що воно вже, що це, що це зроблено. Ну і плюс направимо в Ж К Х ще протокольне доручення Чи є можливість встановити безбар'єрний доступ, як справа там вже, там вже вступають в гру і ЖЕКи, і О С Б Б, як вони з цим справляються, і які функції житлово-комунального господарства, що вони в цьому напрямку можуть зробити. То ми формуємо нове протокольне доручення. Так,
Може, в тому другому дорученні е, не дуже є зміст, тому що, е, як Тарас каже, Львів е, передовик, так хочу уточнити, Тернопіль теж не пасе задніх, і на цю сесію якраз першого березня виноситься управлінням житлово-комунального господарства е, проект рішення щодо внесення змін до правил благоустрою, якраз де буде доповнено е, розділ е, три правил благоустрою, е, який буде стосуватися порушеного питання. Тобто буде доповнено пунктом, я так е, загально скажу, забезпечення влаштування засобів безперешкодного доступу осіб з інвалідністю та інших маломобільних груп населення до будинків, будівель, споруд та іншого призначення. Це і пандуси, і підйомники, платформи, звукові системи тощо. Ну, проект доопрацьовується. Тобто такий проект буде внесено на сесію першого березня. Тобто, я думаю, робота робиться, ні?
Е, так, тоді справді, якщо у нас вже на сесії ми виносимо це рішення і ми будемо, я сподіваюся, що воно знайде підтримку в сесійній залі, тому, Тарасе, ми попросимо вас на
То такий проект існує, так я розумію?
Так, так, цей проект існує, він оприлюднений на
оприлюднений на сайті, він доопрацьовується управління житлово-комунального господарства, розглянутий.
То, то він опублікований чи ще не, не опублікований?
Опублікований, але ще редакція доопрацьовується. Суть, коротенько я вам сказала, яка. Тобто він буде розглянутий першого березня. Тобто...
То треба стежити за сайтом Тернопільської міської ради, там буде розміщене це рішення.
Так, так.
І це, напевно, воно піде на комісію вже з житлово-комунального господарства, на іншу комісію. Так, там буде розглядатися це проект рішення. Гаразд, тоді ми приймаємо лист, беремо до відома і е, пропонуємо.
Ремарка ще до, до тих парковок, щоб вже завершити цей, цей блок. Е, ну, коли будете розробляти там, ну, розміщення цих розміток по відношенню до пандусів, до шляхів руху пішоходів, то можете е, також звертатися до мене, і я там якісь надам якісь рекомендації, щоб
Дякую. Дякую.
Щоб не...
Дякую, це, да, прошу врахувати це. Тоді прошу голосувати за запропонований проект рішення. Беремо інформацію управління соціальної політики до відома. Хто за? Прошу голосувати.
Троє за. А де Люба у нас? Вона вийшла. Троє за. Тоді фіксуємо в протоколі. Три, три за, три за. Рішення вважається прийнятим. І наступний у нас е, лист управління розвитку спорту та фізичної культури. Микола Миколайович, прошу.
Доброго дня. Стосовно встановлення зовнішнього ліфта будівлі ДЮСШ номер два імені Горайського, то дане питання вже пропрацьовувалося ще до початку воєнного стану. Були навіть деякі проєктні розробки, але, на жаль, ситуація, яка склалася, введення військового стану призупинило нам цей процес проєктування. Я думаю, що по, коли ми відсвяткуємо перемогу, обов'язково повернемося до цього.
Що ми рекомендуємо від комісії? Не, не зупинятися, ми рекомендуємо це і управлінню розвитку фізичної культури і спорту, і так само рекомендуємо і громадській організації шукати, можливо, якихось благодійників, добродійників, якісь міжнародні фонди, які займаються відповідною проблематикою і зможуть профінансувати. Я наскільки розумію, що профільне управління відпрацювало, має готовий проект, розуміється, в цінових якихось вимірах вартості встановлення цього засобу для покращення доступу до басейну людей з обмеженими можливостями. Тому от наше рішення таке, ми беремо до відома і звертаємося вже відповідно з проханням допомогти об'єднати зусилля, а раптом ми знайдемо е, якісь міжнародні е, структури, організації, які займаються такою проблематикою і зможуть профінансувати встановлення е, ліфта ДЮСШ номер два. Чи є інші пропозиції? Немає. Тоді ставлю на голосування запропонований проект рішення. Хто за, прошу голосувати. За, три за. Рішення прийнято. На цьому питання порядку денного у нас вичерпані. Бажаю всім гарного дня і хай в нас всіх все буде
Е, в мене, в мене питання. Яка, ну, ви рахували проект, яка вартість ліфта?
Микола Миколайович, можете дати відповідь на це питання?
Станом на двадцять перший рік вартість одної ліфтової шахти на два поверхи близько мільйона. Це ну, крит, крита шахта, це не відкрита платформа, а скляна шахта і ліфт з розрахунку перший поверх.
Тобто, умовно, ми, ми шукаємо організацію, яка зможе профінансувати
на це ціни, це ціни до, до початку війни. Зараз ціни вже відрізняються.
Ну, ну ми говоримо орієнтовно, це в мільйон, який необхідно отримати безбар'єрний доступ до басейну ДЮСШ номер два.
Все,
Питання, питання ще є?
Е, поки що ні.
Немає питань. Тоді дякую всім за роботу.
Дякую.